Вітаю на уроці математики. Усний рахунок. Знайди значення виразів. 145 додати 785. Знайди суму чисел 1456 та 48. Знайди суму чисел 987 та 1450. Молодці. Напишіть каліграфічно число 100 тисяч 8. Зараз запиши 5 чотирицифрових чисел, використавши цифри 3, 0, 7 і 1. Увага! Жодна цифра в записі числа не повинна повторюватись. Ось такі числа можна записати. Скажіть, будь ласка, що означає цифра 7 у записі кожного числа? 1037. 7 одиниць. 7 десятків. 7 десятків. 7 сотень. 7 тисяч. Звичайно, у вас могли утворитися свої чотирицифрові числа. Не обов'язково лише ті, що у мене у відео. А зараз запиши та прочитай числа, що містять указану кількість одиниць. 30 одиниць класу тисяч і 693 одиниці класу одиниць. Це число 30 693. Далі 405 одиниць класу тисяч і 97 одиниць класу одиниць. 405 тисяч 97. Молодці. Далі 100 одиниць класу тисяч і 100 одиниць класу одиниць. 100 тисяч 100. Молодчинки. А зараз прочитаємо пояснення про натуральний ряд чисел та його властивості.
Сьогодні ми з вами повинні вивчити, що таке натуральний ряд чисел і які числа називають натуральними. Ну ось, послухаємо. Числа, які використовують під час лічби, називаються натуральними. Якщо натуральні числа розмістити так, що кожне наступне число буде на один більше за попереднє, то дістанемо натуральний ряд чисел. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Кожне наступне число на 1 більше за попереднє? Більше. Значить, це є натуральний ряд чисел. Найменше натуральне число 1. Найбільшого натурального числа не існує. Після будь-якого завгодно великого натурального числа можна записати наступне число на 1 більше за нього. Три крапки в записі означають і так далі. Натуральний ряд чисел, діти, нескінченний. Чому? Тому що за кожним наступним числом натурального ряду йде тільки одне наступне число. Число 0 не є натуральним числом. Чому? Тому що цифрою 0 позначають відсутність одиниць певного розряду в записі числа. А як ми з вами сказали, що числа, які використовують під час лічби, називаються натуральними. Цифрою 0 можна порахувати предмет? Можна використати під час лічби? Ні, не можна. Тому число 0 не є натуральним. Найменше натуральне число 1. Найбільшого не існує. Давайте попрацюємо з завданням. Який із поданих записів можна назвати натуральним рядом чисел? Звичайно, варіант Г. Чому інші записи не утворюють натуральний ряд чисел? Наприклад, чому варіант А не може бути натуральним рядом чисел? Звичайно, бо в ньому пропущено число 3. Чому варіант Б не може бути натуральним рядом чисел? Тому що розпочинається з нуля. Ми говорили, що 0 не є натуральним рядом, не є натуральним числом. Натуральний ряд чисел починається з одинички. Чому варіант В не є натуральним рядом чисел? Бо в натуральному ряді чисел кожне наступне число більше на 1 за попереднє. А у нас тут на 2. 2, 4, 6, 8, 10. А нам потрібно лише на 1. Молодчиночки.
А зараз розклади на розрядні доданки кожне із чисел. І перевір себе за відео. 24 679 – це 20 тисяч плюс 4 тисячі плюс 600 плюс 70 плюс 9. Так, молодці. Молодці. Молодчиночки. Пригадай, як визначити загальну кількість одиниць певного розряду в числі. Давайте згадаємо. Щоб дізнатися, скільки всього в числі одиниць, треба назвати число. Наприклад, у числі 72 453 72 453 одиниці. А як визначити, скільки у цьому числі десятків? Щоб визначити, скільки в ньому десятків, слід відкинути останню цифру, відкинути одиниці. І буде 7245 десятків. А щоб визначити, скільки в числі сотень, треба відкинути останні дві цифри. Клас одиниць і клас десятків. І у нас з вами буде 724 сотні. А щоб визначити, скільки тисяч, відкидають останні три цифри. Так? І буде 72 тисячі. Молодці. Зараз попрацюємо з наступним числом. Визнач, скільки в числі 15 030 усього одиниць, всього десятків, всього сотень. Щоб визначити, скільки одиниць, що ми називаємо? Звичайно, повністю число. У числі 15 030 всього 15 30 тисяч одиниць. Скільки всього десятків? Відкидаємо одиниці. 1503 десятків. Скільки всього сотень? 150 сотень. Молодці. Визнач, скільки в числі 270 500 всього десятків, всього сотень, всього тисяч. Звичайно, 27 050 десятків, 2705 сотень і 270 тисяч. Молодці. Скільки всього тисяч у кожному числі? Назви. 3 тисячі, 10 тисяч, 15 тисяч, 41 тисяча, 57 тисяч. Молодчинки. Обчисли вирази письмово і перевір за відео.
Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про натуральний ряд чисел, а також визначали кількість одиниць, десятків, сотень, тисяч у числі. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!